Сьогодні, мабуть, початком цього судового процесу розпочинається друга хвиля політичних репресій в Україні. Напередодні відбулись обшуки, напади на народних депутатів від опозиції, погрози нових арештів. Ну і сьогодні тут, в центрі міста Харкова, в апеляційному суді, розпочнеться новий фарс, судовий фарс, суд над Юлією Тимошенко. Вони не можуть ні в чому її звинувачувати, тільки дешева фабрикація справ, і вони користуються виключно можливістю підконтрольності судової гілки влади. Те, що судова гілка влади повністю під контролем, свідчать рішення, які харківські суди приймали вчора напередодні сьогоднішнього процесу. Всім районним харківським організаціям партії «Батьківщина», міській, обласній, заборонили проводити масові акції. В той же час, ви бачите, тут зібрали купку людей, яких зранку о 7 годині поставили біля суду. І знову бачите, суд очеплений працівниками міліції, громадянам не дають спокійно заходити до суду. Місцева влада харківська найняла декілька кримінальних угрупувань, які пробували тут робити зранку потасовки, і міліція ніяк не реагує на ці речі. Тобто вони сприяють криміналітету пробувати дестабілізувати тут ситуацію. В той же час, ви бачите, люди, які підтримують Юлію Володимирівну, збираються. Депутати офіційно повідомили, що, незважаючи на те, що масові акції в Харкові заборонені, хоча це передбачено як права, невід'ємні права людини нашою Конституцією, сьогодні тут біля апеляційного суду будуть відбуватись зустрічі народних депутатів України від опозиції з виборцями. Я переконаний, що навіть харківські суди не зможуть це заборонити. Захист буде вимагати єдиного правосудного рішення негайно закрити сфальшовану, сфабриковану справу. І всі підстави, аргументи, покази тих людей, яких слідство відмовилось допитувати, тобто генерального директора, головного бухгалтера, всі ці покази, експертизи, все є у адвокатури, є у захисту, і вони нададуть сьогодні все це суду, тому що слідство відмовлялось допитувати тих, хто безпосередньо є учасником цього процесу. Просто відмовлялось допитувати, фальшуючи справу, тому що сценарій цієї справи не відповідав показам, які готові були дати головні учасники цих процесів, які відбувались у 97-98 роках минулого століття. І саме ці аргументи захист надасть сьогодні суду, і єдине правосудне рішення, єдине юридичне рішення, яке можливо в цих умовах, і на чому буде наполягати захист, це закрити негайно цю фальшиву ганебну справу. Це по-перше. По-друге, ви бачите, от за нашою спиною вже от автозаки, автобуси з ОМОНом. В той же час люди збираються, повна площадь, ви бачите людей, прихильників Юлії Тимошенко, вже заповнена. В той же час на Під'їздах до Харкова, на під'їздах до цього центру Харкова блокуються будь-які автобуси, будь-який рух, незаконно, порушуючи Конституцію, закони, працівники Міністерства внутрішніх справ пробують блокувати зібрання людей тут біля апеляційного суду міста Харкова. В той же час я прошу звернути вашу увагу, що повна площадь прихильників Юлії Володимирівни. І саме це є показник, що навіть незважаючи на залякування, на ОМОН, на Беркут, на провокації криміналітету, який обслуговує владу, люди все одно виходять, щоб заявити свою позицію, підтримати лідера опозиції Юлію Тимошенко.